Aleo управління ланцюгами постачання. Прозорість і безпека від виробника до споживача. У сучасному світі, де глобалізація та складність ланцюгів постачання досягли безпрецедентних рівнів, виникає критична потреба у забезпеченні прозорості та безпеки від виробника до споживача. Технологія блокчейн, а зокрема платформа Aleo, пропонує інноваційні рішення для вирішення цих викликів, дозволяючи компаніям не тільки оптимізувати свої операції, але й значно підвищити рівень довіри між усіма учасниками ланцюга постачання. Застосування Aleo для забезпечення прозорості. Aleo використовує блокчейн та криптографічні технології, такі як нульові доведення знань, для створення повністю прозорих і безпечних систем управління ланцюгами постачання завдяки незмінності записів. Кожна транзакція або переміщення товару може бути зафіксована і перевірена без можливості підробки або втручання. Це дозволяє всім зацікавленим сторонам, від виробників до кінцевих споживачів, відстежувати переміщення товарів у реальному часі, забезпечуючи високий рівень прозорості та знижуючи ризик шахрайства. Безпека в ланцюгах постачання. Захист інформації та даних у ланцюгах постачання є однією з основних переваг використання Aleo. Технологія блокчейн, зокрема через використання нульових доведень знань, дозволяє зберігати важливу інформацію про транзакції, не розкриваючи при цьому конфіденційних деталей, які можуть становити комерційну таємницю. Такий підхід знижує ризик, пов'язаний з витоком даних та несанкціонованих використанням, забезпечуючи компаніям не тільки захист, але й впевненість у тому, що їхні операції відповідають нормативним вимогам. Виклики впровадження Aleo в ланцюгові постачання. Незважаючи на значні переваги, впровадження Aleo управління ланцюгами постачання супроводжується рядком викликів. Основним з них є потреба в значних початкових інвестиціях для інтеграції нових систем з існуючими IT-інфраструктурами. Крім того, для широкого прийняття і використання блокчейн-технологій потрібно подолати скептицизм і недовіру, які часто супроводжують новітні технології. Це вимагає не тільки технічних знань, але й зусиль з освіти та підвищення обізнаності серед усіх зацікавлених сторін. Розвиток стійких ланцюгів постачання з Aleo. Стійкість стає все більш актуальною темою в управлінні ланцюгами постачання, оскільки компанії та споживачі звертають увагу на екологічні та соціальні аспекти виробництва. Використання Aleo може допомогти підприємству впровадити більш стійкі практики, надаючи засоби для моніторингу та верифікації стійкості на кожному етапі ланцюга постачання. Завдяки прозорості блокчейну компанії можуть демонструвати своє дотримання екологічних стандартів та соціальної відповідальності, що не тільки підвищує їхню репутацію, але й відкриває доступ до нових ринків та категорій клієнтів. Крім того, Aleo може сприяти впровадженню цифрових паспортів для товарів, які містять певну інформацію про походження матеріалів, умови виробництва та логістику. Це забезпечує кінцевому споживачеві детальніший вигляд процесів за кожним продуктом, сприяючи зростанню довіри та задоволення покупців. Інтеграція Aleo в міжнародні ланцюги постачання. Інтеграція Aleo в міжнародні ланцюги постачання представляє собою значний крок вперед у забезпеченні глобальної синхронізації та співпраці між компаніями з різних країн.